Вітаю глядачів нашого каналу. Це Стрийські новини про головні події на цю годину. Вже за мить будьте з нами. Цими вихідними в Україні вшановували пам'ять великого українця. десятого березня минула сто п'ятдесят перша річниця від дня смерті Тараса Григоровича Шевченка. З цієї нагоди в усіх містах області відбулись урочисті заходи та покладання квітів до підніжжя пам'ятників Кобзареві. У Стрию пам'ять Шевченка вшанували у Народному домі. На концерті побували й наші кореспонденти.
З першим словом Кобзаревого заповіту, який виконував камерний народний хор імені Михайла Вербицького, зал Народного дому підвівся. Саме цим твором розпочали вечір вшанування сто п'ятдесят першої річниці із дня смерті Тараса Шевченка «Свіча запалена від серця».
Вогонь його душі став непогасним смолоскипом для українського народу, вічним будителем нації. І поки лунатиме над Україною Шевченкова пісня, буде жити поет і не загине народ, що дав світові великого Кобзаря.
Поеми та думи Тараса Шевченка, вкладені на ноти, виконували протягом вечора пам'яті вихованці та викладачі музичної школи міста Стрия та камерний народний хор імені Михайла Вербицького під керівництвом заслуженого працівника культури України Ігоря Михайліва. Зі сцени Народного дому лунали рядки з біографії Тараса Шевченка від народження аж до смерті і дня його перепоховання в Україні.
Смерть Тараса Шевченка десятого березня тисяча вісімсот шістдесят першого року стала всенародним болем і втратою.
Його тіло прийняла петербурзька земля, і тільки через п'ятдесят вісім днів прах українського месії повернувся на рідну землю у чорній сумній домовині, вкритій червоною китайкою, заслугою козацькою. Цей печальний похід був величний, ніколи досі не бачений, тому що лишився назавжди у пам'яті народній.
Зал знову підвівся, коли на завершення вечора пам'яті народна хорова капела «Ватра» Стрийського будинку працівників освіти заспівала славетний Шевченків «Реве та стогне Дніпр широкий».
Найбільший прапор України розгорнуть у Стрию. Він має розмір в половину футбольного поля. Найбільший державний прапор України в світі площею тисяча триста п'ятдесят квадратних метрів. Пошитий дві тисячі сьомого року вдовою донецького шахтаря, пенсіонеркою Марією Білятковою. З ініціативи низки громадських організацій міста акція почнеться о п'ятнадцятій годині з пішого походу від перехрестя вулиць Зеленої та Нижанківського до Майдану Незалежності. Таку акцію організовують з нагоди підняття чотирнадцятого березня тисяча дев'ятсот дев'яностого року в Стрию над міськрадою перший в Україні національний прапор, який через рік отримав державний статус. Ліки в Україні можуть подешевшати на п'ятдесят відсотків. Віктор Янукович доручив регулювати ціни на медпрепарати, запровадивши європейську практику – референтну систему ціноутворення. При ній вартість медпрепаратів встановлюється методом визначення середньої ціни на конкретні ліки, а ціни для розрахунку беруть в декількох країнах. Отримана сума стане індикатором, вище якого продавати препарат буде не можна, пише газета «Сьогодні». Глава держави навів приклад, коли один і той же препарат для поліпшення кровообігу мозку в Білорусі коштує одинадцять гривень, а в Україні сто п'ятдесят три гривні. МОЗ уже створив групу експертів, які працюють над референтною системою і визначають ряд країн-індикаторів. Поки відомо, що серед них є Польща, Сербія, Угорщина і Молдова. Для початку випробують референтне ціноутворення на ліки від гіпертонії. Чиновники сподіваються, що після впровадження в Україні такий метод змусить знизитися цінам мінімум на двадцять п'ять-тридцять відсотків.
Помер останній президент У Н Р Микола Плавлюк, останній президент Української Народної Республіки у вигнанні, який у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році передав першому президенту України Леоніду Кравчуку клейноду У Н Р і грамоту про правонаступництво. Плавлюк народився в тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році на Прикарпатті. Ще в школі приєднався до організації українських націоналістів. З тисяча дев'ятсот сорок шостого року в еміграції, спершу в Німеччині, потім у Канаді. З тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого голова проводу українських націоналістів, а в тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році на сесії Державного центру У Н Р легітимного продовжувача уряду Української Народної Республіки Миколу Плавлюка обрано п'ятим президентом У Н Р у вигнанні. В березні тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році за ініціативою Плавлюка уряд У Н Р вирішив припинити діяльність еміграційних інституцій У Н Р і передати повноваження владі незалежної України. У серпні дев'яносто другого року Микола Плавлюк на чолі делегації під час урочистого засідання Верховної Ради України передав грамоту президентові України Кравчуку із взаємоузгодженим формулюванням, що проголошена в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році Республіка України є правонаступницею Української Народної Республіки. сімнадцятого-вісімнадцятого березня у Миколаєві, що на Львівщині, відбудеться шоста книжкова толока «Єдиний в Україні літературний форум» загальнодержавного рівня, який проводять у районному центрі. У п'ятницю шістнадцятого березня, в переддень проведення форуму у школах Миколаївського району відбуватимуться авторські зустрічі із письменниками, поетами та видавцями. У суботу та неділю у Миколаївському палаці культури проходитиме книжкова толока. Цьогоріч вона присвячена сімдесятиріччю від дня створення Української повстанської армії. Попередньо на книжкову толоку дали згоду приїхати двадцять одне видавництво, близько вісімдесяти гостей, письменників, істориків, художників, бардів. Спеціальними гостями книжкової толоки будуть Володимир В'ятрович, Сашко Лірник, Юрій Винничук, Ярослав Грицак, Ірина Фаріон, Віктор Неборак, Мирослав Дочинець, Ігор Павлюк та інші. І на сьогодні у мене все. Попереду новини спорту. Дочекайтесь. Я прощаюсь з вами до завтра. Щасти.
Розпочнемо новий спортивний тиждень. В студії для вас працює Ігор Тимків. Вітаю! Долгополов вийшов у третій раунд турніру в Індіан Уеллс. Український тенісист Олександр Долгополов вийшов до третього раунду Мастерса в Індіан Уеллс. У матчі другого раунду киянин, посіяний під двадцять першим номером у наполегливому матчі, зломив опір бельгійця Стіва Дарсіса шість сім, шість три, сім п'ять. Наступним суперником Олександра стане кіпріот Маркос Багдатіс. Раніше Долгополов вийшов у другий раунд парних змагань на цьому турнірі. У стартовому матчі українсько-бельгійський дует Долгополов-Маліс обіграли французьку пару Маю Сімон шість чотири, шість чотири. Нагадаю, що Долгополов і Маліс є торішніми тріумфаторами турніру.
Галицькі шпажистки у складі збірної вибороли срібло у Барселоні. У Барселоні завершився черговий етап Кубка світу з фехтування на шпагах серед жінок. В останній день змагань відбувся командний турнір, в якому збірна України завоювала срібні нагороди. Про це ЗІК повідомив старший тренер синьо-жовтих шпажисток, заслужений тренер України Андрій Орліковський. Честь синьо-жовтого прапора захищали троє львів'янок – Яна Шемякіна, Анфіса Почкалова, відповідно аспірантка і студентка Львівського державного університету фізичної культури та студентка Львівського училища фізичної культури Ксенія Пантілеєва, а також тернополянка Олена Кривицька. Загалом у командних змаганнях боротьбу за нагороди вело двадцять сім команд. Додам, що трійку призерів доповнили росіянки, які у бронзовій дуелі перекололи угорок сорок двадцять п'ять. А ось у чемпіонаті України назріває расистський скандал. Півзахисник Дніпропетровського Дніпра ганець Дерек Боатенг пояснив у коментарі програми про футбол, чому штовхнув хавбека Полтавської Ворскли Романа Безуса у матчі двадцять другого туру чемпіонату України. Безус сказав мені «чорний». Російською це звучить так – «чорний, чорна мавпа». Тому я відреагував так емоційно. Я не думав про можливу дискваліфікацію, просто образився і штовхнув його, заявив ганець. Цей епізод трапився на вісімдесят другій хвилині. Спершу Боатенг порушив правила в центрі поля, після чого штовхнув Безуса та ще кількох гравців Ворскли, за що одразу отримав червону картку та залишив поле. Кубок світу. Українські шаблістки завоювали бронзу. В Анталії команда шаблісток у складі Ольги Харлан, Олени Хомрової, Галини Пундик і Ольги Жовнір завоювала бронзу. Як інформує сайт Федерації фехтування, в півфіналі українки поступилися збірній США сорок чотири чотириста п'ятдесят чотири. А в поєдинку за третє місце виграли у азербайджанок сорок п'ять двадцять вісім. Український футбол дуже специфічний. Головний тренер Дніпропетровського Дніпра Хуанде Рамос поділився своїм баченням специфіки українського чемпіонату. Український футбол дуже специфічний. Він дуже відрізняється від чемпіонатів, в яких я раніше працював. Наприклад, в Іспанії будь-яка команда може виграти у будь-якої іншої команди матч чемпіонату або кубка. В Україні є лише «Динамо» і «Шахтар». Решті команд поки що не вдається наблизитись до їхнього рівня, сказав Рамос в інтерв'ю телеканалу два плюс два. Ось так коротко про головні спортивні новини понеділка. Дякую, що були з нами. Хай щастить!
Синоптики прогнозують на завтра хмарну погоду з проясненням. Зранку очікується дощ. Атмосферний тиск сімсот шістдесят сім міліметрів ртутного стовпчика. Вологість повітря сімдесят два відсотки. Температура повітря вночі плюс два, плюс чотири градуси, вдень плюс сім. Вітер дутиме в південно-східному напрямку два-чотири метри за секунду.